І випадає один, це єврейський центр, я вам показувала, Сінора. Потім друге випало, це друге місце, це саме парк ретроавтомобілів, який, скоріш за все, не працює. Можливо, я просто думаю так, воно коли випадає це в інтернеті, це говорить про те, що там сидить якась команда, яка постійно працює, працює, працює. Ну, типу, як оті фірми, яким платять кошти, вони там завжди щось пишуть, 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 і, звичайно, тоді в інтернеті воно тримається на самих перших сторінках, і більшість людей це знаходить. Зараз ми пройдемо другою стороною. Так, те, що Мінора, я вам сказала Сінора, ні, Мінора. Те, що Мінора зараз є, і я туди пішла, насправді я не побачила там нічого такого, крім оцих помпезних мармурових стін та оцих помпезних самої будівлі. Насправді цікавого я там нічого не побачила. Так, щоб відпочити, так, навіть на природу просто вийти, то тут насправді природа тебе розраджує. Природа показує свою красу, парк показує свою красу. Парки. Думала сьогодні з'їздити в парк Глоби, але цей парк виявився ближче, і тому вирішила вам показати, друзі, саме оцей парк. Напишіть, як вам сподобалося, чи сподобалася вам прогулянка по парку, і напишіть, які парки є у вас. Я думаю, слідуючою екскурсією буде у нас також, можливо, якийсь парк, можливо, пляж. Так що заплануємо. Ви пишіть, можливо, хтось щось запропонує, що б хотілося б подивитися. Пишіть, друзі, свої коментарі і напишіть, що б хотілося подивитися.
Дякую вам за коментарі, дякую вам за лайки. Хто лише вперше підписався, ставте коментарі, пишіть лайки, будьте завжди зі мною. Бажаю вам щастя, здоров'я, позитиву, добрих друзів і чудових людей. І добрих, чудових людей. Всього найкращого, друзі. Залишити? Окей, завершити, каже. Завершити чи ні? Я не зрозуміла, чомусь він мені не завершає. Все рівно, друзі, якщо ви мене бачите, я зараз іще раз я стану трохи зручніше і подивлюся, щось десь зависло. Щось зависло. Зараз ми зробимо таким чином. Ну, такий чудовий парк. Як зависло, значить, хочу, щоб ми ще показали. Я бачу, що хто зі мною є. Дякую вам, що ви були весь наш ефір були зі мною. Дякую вам велике. Бажаю вам щастя, здоров'я, позитиву, злагоди, добрих людей. Хорошого вам дня, чудового настрою. Чомусь не хоче зупинятися трансляція.